Всім щирі вітаннячка. Іду з кошиком, ось взяла кошик і в теплицю по помідори. Кажуть, що в мене там якісь гігантські настигли, а я така хазяйка, що і не побачила, і не зірвала, і все пропало. Зараз підемо глянемо разом з вами, що там. Справа в тому, що я залишаю всі оці пакетики, в яких купувала. Залишаю для чого? Для того, щоб подивитися потім, що воно хоч вийде з того, наскільки нас дурять. О, та ні, трохи є. Так, зараз подивимося, що тут. Тю, так вони ще. О, Боже, гарячі які. Вони ще й не зовсім і достигли. На листя не дивіться, не звертайте уваги. Після огірків я вже нічого не лікувала, сказала, ото що Бог дав, та й буде. Оці радоміли і тому подібне, вже воно мені, їй Богу, вже не вистачає сили. Оце, мені здається, не знаю. <laughs> Мабуть, це бичаче серце червоне. Оце точно. Зараз спробую відрізати. Як мені однією рукою це вдасться, мабуть, не вдасться. У мене в іншій теплиці там смачніші. Зараз підемо покажу, що їх одразу два. Так це нібито ще та вже дойде, бо мені вже жалко цей кущ. О, як щас. О, Боже. О! Ну, не маленькі, ну і не супер здорові. Ага, бачите, я його трошечки пошкодила. Та ні, вони вже, слухайте, достигли, прям достигли, м'які м'якусінькі. Ну, це я вже потім без вас позбираю. А зараз вам покажу. Завтра буду в'ялити. Оце в баночки з часничком, з розмаринчиком, з перчиком гірким. Ну, якщо буде електроенергія. Ось які. Оці мені подобаються сливки страшенно. От вони для цього підходять, вони такі тугенькі, саме для вялених помідорчиків. Та їх же можна і в духовці, звісно, що на газу там вялити. Ну, у мене не виходить, тому що то прозівав, то бігаєш туди постійно заглядаєш. Оце називається французький гроновий. Він так багато дуже китиць, дивіться, повипускав. Ну, такий же ж високий-високий, мабуть, він аж 1,80 м. Оце його запам'ятала. І на цій стороні також тут мішанка в нас пішла, <laughs> розумієте? От навіщо підписувати все навесні, коли сажаю? Це, ось, дивіться, треба підіймати. Трішечки завалився, зараз буду підв'язувати. Також французький гроновий. І багато в нього грон, і такі вони всі гарнюсінькі. А це, мабуть, також, мені здається, що бичаче серце. І ось «Французький гроновий». А оце, я не знаю, чого в мене такі малі якісь сливки, я б начебто і не сажала. Ну, там в однієї жіночки купляли насіння, можливо, її, не пам'ятаю. Ну, також такі вони, знаєте, як елітні-елітні, такі гарнесенькі. От такого немає на грядках. На грядках у нас взагалі там, ну, знаєте, як ото <laughs> страшно показувати, щоб людей не злякати. Все-таки теплиця є теплиця. Ми ж до цього висновку прийшли. Кажу, ну, звісно, що поливати, бігати, так на грядках також поливаємо. Ось огірки ще ніяк, знаєте, не дойдуть, ну, до того, щоб я їх вирвала. Ну, є огірочки, трішечки є. Наконсервувати вже нібито наконсервували, а так, щоб поїсти, ну, все рівно. Пам'ятаєте, я розказувала, що я лікувала ось до цього моменту. Далі пішло вгору, казала, нічого немає, ні, воно з'являється. Оці плями, звісно, вже не так активно, ну, але потрішечку хворіють, ну, вже нічого не робитиму. Хай як хочуть. Я їм сказала: хлопці і дівчата, вибір за вами. Хочете жити? Будь ласка, скільки ж можна на вас лити цієї хімії. А отут у мене сорти, зараз покажу, взагалі такого не купувала, не садила. Ну, але грішу на те, що, знову ж таки, купила просто насіннячко у жінки, ну, вона сама збирає. І от хто знає, можливо, це, мама каже, чорний принц, це не чорний принц. От вони такі темні будуть. До речі, вони, знаєте, як не встигаєш його зірвати, як він уже тріснув. Ну, це ще, вроді би, таке, як не зовсім годиться. Схоже на був сорт ведмежа лапа. Я його ніде отут в себе не бачу, тієї лапи ведмежої. А ну зараз, та якраз же ж, розумієте, все позривали. Він також таких гігантських розмірів. Оце малюк висить. Це прям малюк-малюк. А вже такі здоровецькі ми позривали. Ну, немає ніде. Тут вони в мене трохи не всі і не все листя їм обрізала. Так, залишила. Вон, бачите, по-новому огірки. І вже вони, до речі, хворі. Оце так і займайся. Оце ось дивлюся, буде, мабуть, сорт зебрина. Він нам дуже подобається. Воно такий буде він такого кольору, жовтувато-зеленуватого. Але смачненький, з такою кислинкою і солодинкою. Ну, кому як, ну, хтось каже, схоже, нібито як трішечки, знаєте, такий лимончик цукром присипали, і отак воно здається, такий смак. Вони не для закруток, не просто, знаєте, для салатів. І так, на стіл собі поїсти. Оце я бачу, висить, мабуть, хурма. І десь отут були сьогодні такі гігантські здорові. Оце, <clears throat> Ну, він не дуже і здоровий, ще не достиг. Оце називається другий рік сажаємо. Мама так хвилювалася, щоб був. Каже, доця, обов'язково шукайте насіння, бо ми самі не назбирали. Божественний називається. Воно суміш бичачого серця, або ще як його називають, волове серце. Такий всередині дуже-дуже м'ясистий. Такий, знаєте, його так от розріжеш або розламаєш, він аж грає. Такий шикарнючий. Я його багатенько садила. <clears throat> Ну, щось бачу тільки один. Ну, того, що ще ж багато висадило на городі. Там же ж на городі ж взагалі катастрофа. То туди що посади, що викинь. А оце в мене отут 6 штук. Ну, мабуть, буде, мабуть, не скоро ще. Японський труфель. От він повинен бути таким. Оце він кольору такого аж чорного, такого фіолетового. І такий, знаєте, колір буде насичений. Ну, так, принаймні, він себе презентував на обкладинці <laughs> пакетику. Оце подивимося. Вони були, це насіннячка, всього було 10 штучок їх. Звісно, що були, знаєте, оброблені. <clears throat> Такі гранули в чомусь там вони були. Ой, оброблені це також треба піднімати вже. Не встигаємо ні підв'язувати, нічого не встигаємо. А моєму батькові подобаються отакі тугі й кисленькі. Він не любить, він каже, я не люблю ні бичаче серце, ні волове серце, ні божественний, ніяких м'ясистих, гігантських він не любить. Ну, то ж таке. На колір і смак товариш не всяк. Оце, ну не пам'ятаю, що. Вон, подивіться, забачите? Оце небагато, но хворіє. Що це таке? Вершинна гниль, чи що воно було? Чи є? Я ото їх зараз пообриваю. Ну, отак от, на оцей плантар мій там штучки 3 знайду на тиждень. Ну, викидаю, звісно. Ну, а що вже обробляти, як уже всі їмо? Ну, дивлюсь так, нібито ніде хвороби більш немає. Оце навіть не пам'ятаю, що таке здоровецьке. Якщо оце труфель, і отут, мені здається, в мене тут всього, я ж кажу, було, мабуть, штучок 10 і, мабуть, 6 посадила, бо не всі ще й вилізли. Зараз треба все поливати. Помідори, звісно, я не поливаю щодня. Щодня поливаю тільки огірки, бо ці водохльоби страшні. Тут також ситуація з огірками. То мені минулому році писали люди: боже, у вас зозуля огірки, таке гігантське листя. Воно і в цьому році було дуже гігантське. Ну, воно характерно, це для огірка зозуля. Але ж все гігантське вже позрізалося. Це те, що залишилося, таке чепухня, і вже воно гігантського не дає. Але огірочки, ось дивлюся, потрошечку лізуть. А ще в мене все заполонила люфа.
Більше я її в теплиці, я вже казала, не садитиму, тому що, ну, подивіться, воно кругом лізе, і ми всі в очікуванні, розумієте ж, з неї чогось гарненького, побачити хоча б цей її огірочок. Ну, там в мене з другого боку вона квітла. Ну, вона, здається, мені квітне, а нічого не зав'язує. Квіточка схожа точнісінько, як огірочок. Ну, а толку з цього зараз. Отам я побачила. Воно горіло там, де клоп поліз. Зараз де воно? Он, бачите? Ну, у мене таке враження, що нічого там гарного не буде. Оце скільки ж їх було вже, подивіться. Ну, більш немає. Щоб десь щось висіло, також, ну, не спостерігається. І оцей ось огірок скоро вирву. Що він там уже? Він вже нікуди вже не йде вгору. Натомість посадю, він молоденький проростила. Буде толк, не буде, але, знаєте, як спробуємо. Так що рекомендую, хто хоче такі тугенькі сливки, помідори саме для... Звісно, що їх можна консервувати. Також будуть... Ой, зараз хоч би хоч мене не збив мій хазяїн двору. Он шпендик. Почимчикував. Для консервації і саме для, якщо то в'ялити, щоб баночки, потім з олійкою. Ну, всі ви це знаєте, це вялення, воно у нас популярне вже стало досить. Минулому році ми, мабуть, зав'ялили баночок, ну, маленькі ж такі, невеличкі, навіть не півлітрові, а оці, знаєте, з Санта Бремор, з-під ікри отієї. Мабуть, 10, то з'їлося все дуже швидко. Тоді ось рекомендую оцю красу. Вон, подивіться, які вони яскраві. Це ж нема ніяких фільтрів, нічого ж не додавала. Це якась звичайна сливка, це не гронова. Он, подивіться, яка краса. Я ж кажу, знаєте, як ото, хоч вези в супермаркет, та ще ніхто не братиме, подумають, що якісь штучні та оброблені якимсь хімікатом. Оце мені дуже подобаються, гарнесенькі. Ну що, висновки такі, треба робити теплиці. Хочеш гарного врожаю, щоб нічого не попеклось, не перепеклося. Тільки теплиці. Це у нас мама полюбляє дуже. Отакі помаранчевого кольору, жовті. Це хурма. Солодкенькі такі. Хтось не любить солодкі помідорчики. Он також хурма. Зараз і сюди все поливати прийдеться йти. А може ні, мабуть, жовтіший, то не хочеться додавати. Це, мабуть, не хурма, це апельсин. Хоча бабуся сьогодні притягла з огороду, так там справжнісінький. Він ще, знаєте, так <laughs> підгорів на сонці. І таке, як, знаєте, як начебто апельсин, але <clears throat> такий уже, який довгенько пролежав.
І такий аж весь такий зжався. Точнісінько апельсин. А це ось перець, там написала мені одна дівчина, називається імператорська корона. Он уже я про нього розказувала, але тоді його ще не було. Он уже щось і під'їло. Оце бачите, який цікавенький. Такі мені на дзвіночки схоже. Ну, назва офіційна, є офіційна назва. Ой. Все, пішла я свій кошик заповнювати. Сьогодні весь день томат консервували, помідори в томаті. Стомилися, а на вечір пішла ж оце ж дивитися на оцю красу. Всіх цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі.